Доброго дня, шановні глядачі. Це в нас універсальний інструмент для посадки картоплі, який і вириє лунки, і зариє лунки. Ну, вручну треба кидати. І окучить можна з допомогою нього. Я бачив навіть випадки, коли ним і копали картоплю. Але чомусь в народі він недооцінений, цей пристрій. Можливо, все тому, що не дуже з ним хто вміє користуватись. В ньому дуже чудово виставляється глибина. Тут бачимо різні отвори. Фіксація глибини происходит з допомогою цієї п'ятки. Польова доска, яка називається. І тут у нас є три режими, які і в принципі і допомагають викопати лунку, зарівняти лунку і в три етапи окучувати, так як у нас, ну, майже в усіх цих окучниках є три етапи, три режими роботи. Картоплю в три етапи окучують, а тут три. Тобто це перше окучування, потім ось бачимо, він роздвигається. Друге, бачу, крило двигається, і третє. То чомусь, не знаю чому, люди його недооцінюють, ним прорили, вручну заривають. Зараз я вам покажу і розкажу, як за допомогою цього одного окучника викопати лунки і закопати їх. Цей рік я мотоблоком його це все діло зафрезерував. Почва є зараз для прикладу. Саджали ми копалкою. Копалкою і швидше, і скоріше, і загортає сама, але ми покажемо окучник. Рядки, які я викопаю і закопаю, вони будуть пусті, потім, як треба буде садити, я просто почву вирівняю. Воно як навчального характеру для тих, хто має мотоблока, такого залізного коня і не знає, як правильно користуватися окучником. У мене соляра з мотоблока капає. Тому зараз знімаю окучники, ставлю колеса, знімаю фрези, вірніше, ставлю колеса і їду вам все показувати по порядку. Стоїть він з неділю, зараз побачимо. Коли ще й тачку зацепили. Пробуємо. Так, нейтралочку, щоб легше. А може і заведеться. Живий? Бач, не хоче.
Бач, не хоче. Зараз нам прийде чудо штука. Зараз покажу ближче. Бачимо, тут чудо штука є зараз. Закручуємо. Це ефір, самостарт, быстрый старт. Хто як його не називає. Тут у нас воздухон. Бач, до речі, по заводу вона йшла така. На рідному фільтрі. І ще чикнули. Щас. Це на той випадок, якщо не хоче. Дивись, садити я нічого не буду. Я зараз імітую 6 рядків, як я прориваю, будь-то туди садять, і потім їх заривають. Тому тут сам принцип роботи. Зараз прориваємо рядки.
Да, здоров'я не залізне бігать за ним. І трохи, звісно, вона гуляла, видно. Видно, як вона гуляла, лапа. Ну, показуємо принцип. Якби да. Умовно кажучи, ми сюди зараз насадили б картоплі. Лунки бачите. Ну, якби це я садив, звісно б, його трошки більше виставив, підняв би ще трохи лапу, ну, звісно, глубже було б. Ну, а мені ж показати, мені ж не садить тут. Тим більше тут прицеповська резина. Як ми йшли? Ми йшли поряд з рядом. Дуже важливо. Ряд пробили поряд. Якби заїжджали, то я по цьому самому сліду старався би йти туди, в ту сторону. Ех, куди ми зараз ось як прорили усі ямки? Як ми його зараз будемо цим окучником загортати? Рить ямки ми риємо на самому вузькому ходу. Зариваємо на самому широкому. Тобто, щоб заривати, треба зараз його перенастроїти. Фух, набігався. Не дай Бог, хоча б 1000 лайків це відео не набере. Я тут стараюсь. Побігав на шару за мотоблоком, щоб вам показати. Підписка, лайк — це обов'язково, тепер ще й коментарі. А, дивись, все. І ми його ставимо тепер на широкий ход. Ми його увеличили, оцю штукенцію. Ми її зробили тепер широко. І куди ми заїжджаємо? Ми заїжджаємо колесами спочатку прямо в ці два рядки по картоплі. І потім вертаємось, вже виходить буде по цьому рядку і тут по бугорку. Зараз я вам все детально покажу. І ось якби оці були б рядки посаджені, і зараз зімітуємо, що наче ми їх зариваємо. Ми заїжджаємо спочатку в колію цих рядів. Дивіться уважно по відео, і ви все зрозумієте. Прямо по картоплі б ми заїхали.
Якби тут була картопля, у нас би оце б вже вийшов би закритий ряд. Ну і так само проїхали б з того краю, докидали сюди, і він би був би закритий як треба. Фух. Одне, що коли оце так мотоблоком садиш, таке відчуття, що дим не тільки з труби йде, а ще й з сраки трохи. Тому копалкою веселіше. Ой, так що тако. Надію, що моє відео для багатьох стало дуже корисним і дуже повчальним.